Мама, що скажеш?
Тяжкий це труд, <laughs> але найбільше в нас тут працює Віка. Мама так, аніматор.
Так, ось наш фотограф.
Папуя, куті, папуя, куті, пупуям.
Да, на зв'язку. Тьомка, давай, давай шарик.
Куті, папуя, куті, пупуям.
<laughs> Що? Тьома хоче мультик.
Всім привітики! Сьогодні у нашого синочка день народження, і ми приїхали на дуже класний відпочинок. Ну, ми сподіваємося, що він буде класний, тому що ми тільки приїхали, а нам уже все подобається. У нас ось такий будиночок з терасою. Давайте зроблю вам одразу невеличкий рум тур. Трішки стомилися з дороги, дуже багато речей. Привіт, привіт, іменинник, привіт! Ти куди біжиш? Пішли покажемо рум тур, де Тьома спадки буде. Пішли. Заходь в будиночок, давай! Так, невеличкий стіл, в принципі, все необхідне є. Чайник, кава, водичка, телевізор. Артемчик, кажи всім привіт! Ну кажи! Ось така кімната, досить велика, немаленька, простора, тумбочки прикроватні і тераса. Це те, що мені дуже подобається. Можна буде заварити смачну каву, вийти на терасу і посмакувати. Шторки закриваються, тому сусіди, я думаю, нам <laughs> заважати не будуть, можливо, їх тут і не буде. Ось така кімната, досить простора. Диванчик розкладається, додаткове спальне місце. Тут я буду наводити свої марафети. До речі, погляньте, сьогодні пофарбувалася. Мав бути світлий колір, получився дуже темний, мені дуже незвично, але вже як є. А тут у нас уже порядок. Хтось розстелив ліжко, хоче відпочивати. Без настрою з дороги, да?
Пипи.
Пі-пі? <laughs> Прикольно. Так, ну що, ось така кімната.
Ау.
До речі, в коридорі у нас є шафа, де можна залишити речі. Ось цей весь хлам, я сподіваюся, поміститься. Ну, а тут санвузол. Душова кабіна. Все чистеньке, охайно. Сушка є, бойлер. Син, що тут тобі приїхало, зайка? Хто це? А, купили Артемчику ось такого жирафика, мильні бульбашки. Да, син?
Да.
Будемо відкривати?
Да.
Ну, давай подивимося.
Буй.
Бульки зараз візьмемо з собою, можемо піти одразу з ним гуляти, добре?
Да.
Давай, відкриваємо. Ти хотів такого?
Да.
Класно?
Мама, коти.
Зараз все зробимо. Давай відкриємо ще наступний подаруночок. У нас тут одразу дозаправка для жирафика. І ще у нас тут космонавт. Поглянь!
Мама, покажи.
Ввечері покажемо, як виглядає. Показую, дивися. Це нічник, зоряне небо. Ось так він виглядає. І ввечері, коли вже на вулиці буде нічка, ми включимо і покажемо вам, як він вночі світиться. Сподіваюсь, що все буде дуже-дуже класно. Давай, сунь ручку і сам діставай. Діставай. Що там, зайка? Так, якась коробочка, давай допоможу. Так, відкриваємо.
Мама. О!
О, що це таке? А це, друзі, нашому сину сьогодні два роки. І ми, батьки, вирішили, що вже час вивчати англійську мову.
Мама, буду. Мама, буду идти.
Так. В комплекті йдуть карточки, якщо не помиляюсь, сто двадцять вісім штук. Тут п'ятдесят шість тваринок, різні пори року, харчування, вітаміни, фрукти, кольора. Коротше, дуже-дуже великий перелік карточок.
Hello, nice to meet you.
Milk. А наступна карточка – хліб, bread.
Bread.
Bread. Будемо вчити англійську? Ось такий апарат. Карточок дуже багато. До речі, половину цих слів і мама не знає, тому що мама німець.
Мама, буду
Але будемо разом вивчати. Це заправляємо бульки, складаємо нашого жирафика і всі разом ідемо гуляти і покажемо вам трішечки територію. Ходімо? Пішли. Ой-ой-ой, який в тебе красивий жирафик. Тобі подобається?
Да.
Да? Яка краса! Погода вітряна, сьогодні ми вже купатись не будемо, мабуть, а може й будемо. Коротше, йдемо в розвідку. Дивіться, тут така дуже класна територія. Багато однакових котеджів, будиночків. Є будиночки навіть із своїм басейном. Ну, ми таки не брали, тому що нам потрібен басейн з підігрівом, це основне для Артемчика. А з підігрівом у нас басейн тільки там, де загальна е, площадка з басейнами. Йдемо гуляти, будемо вам трішки показувати, що тут є. Не пройшли ми повз дитячого майданчика, син одразу на гірку. Тьома, де моя зайка? Сідай на попу. Поїхали. Жу! Класно? А, чесно скажу, обирали готель, щоб для дитини теж був класний відпочинок, якісь розваги, а не тільки для батьків. І тут ми зовсім не прогадали, тому що дуже багато всього цікавого. Будемо вам потрішечки показувати. Поїхали! Ой, клас! Коротше, я думаю, що в Артемчика сьогодні класний день народження. Син, тобі подобається твоя днюха?
Да.
Ура!
Ну, привіт! Подобається?
Куду там.
Пішли.
The hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing.
Ну що, як і обіцяли, покажемо вам трішечки території. Територія дуже-дуже велика. Зараз ми будемо проходити біля невеличкого озера, ось там далеко річка, тут мангальна зона. Можна посмажити шашличок, рибку. Краса! Ще ранок, майже нікого немає.
Отут.
О, тут не купатися, тут водичка холодна. Ну, прохолодна, да? А ми йдемо в дитячий, там, де водичка дуже-дуже теплесенька, да? Ми прийшли до дитячого басейну, поки що пусто, що дітки, мабуть, всі сплять. Ми думали, що ми прийдемо самі останні, а як виявилося, ми прийшли самі перші. Дуже тепла водичка, комфортно, отам внизу е, також столики, кафешка. Ми тут знайшли ще один цікавий майданчик. Ти хочеш сюди, син?
Да.
Давай, пішли.
От. Не
Ну, що вам сказати, я сьогодні добряче згоріла. Мене прям все пече. Ховаємося зараз в тіньочок, трішечки побігаємо на майданчику і підемо там екопарк. Побачимо, що там, які там звірятка є. Можна з'їжджати, піднімайся, будемо спускатися. Що там, крутиться? М, клас! Сідай на попу. За руку? Чи сам? О! Так можна вилетіти взагалі. Током б'ється. Аж тріскотить. Ну що, пішли ще в парк подивимося на звірів? Пішли. Ку-ку. Ну, самі все чуєте, да? Ми під звук сирени прийшли подивитися на звірів. О, там єнотик відпочиває. Єнотик, іди до Артемчика, йди, йди, йди. Єнот. А це нутрія. Щось там їсть, також розвернулася. Думаю, дайте мені поїсти, чого ви всі тут ходите?
Не так, на кому?
Їдять макарони, каже. Кролики маленькі. Їдять макамоми. А тут фазан золотий. Якби він ще показав своє пір'я, як воно гарно виглядає. Отакий фазан. Один і ось другий. Покажи хвоста. Покажи нам свого хвостика красивого. Ще один фазан. Їх тут дуже багато. І всі ховають свого хвостика, ми не можемо подивитися, як він виглядає. Привіт! А тут у нас козочки, да? Козюля?
Кудюна.
Козюля, привіт!
Кудюна. Маму.
Ти бачив козичку? Бачив? Ага.
Там ще є черепахи, ходімо подивимось, можливо, хоча б черепашка зможе вилізе. Яка краса, просто. Це нижня частина, тут чотири басейни. Ми тут купаємось, отам, де веселка, там самий теплий басейн. До речі, Тьома сьогодні з'їжджав з цієї гірки, йому дуже сподобалось. Тут проводять анімацію. І ось там вгорі теж є басейни, зараз покажу вам. М, яка тут краса. Тут басейни йдуть в три яруси. Самий нижній я вам показувала. Зараз другий. І третій ось там наверху аквапарк. Така краса, кришталева водичка. Тут для дітей басейник, а далі там уже для дорослих. А хто це в мене тут катається? Ну як же ж у нас без покатушок?